Так, всім доброго дня. Хочу показати е, свої топори. Кицька тут прийшла до мене, Люська. Якраз така гарненька бігає, шебушна. Е, дивіться, є топори різні, на них розмір ось так і розмір ось так. Показаний, е, вони всі заварені, вони всі були тріснуті, крім оцього. Оцей був не тріснутий. Просто покрасив їх та і все. Е, ціни. Ціни. Ось цей в нас буде коштувати двісті тридцять гривень. <clears throat> Ось цей буде у нас коштувати двісті сімдесят гривень. Ось цей буде коштувати двісті вісімдесят гривень. Ось цей буде коштувати у нас триста гривень. Ось цей буде двісті п'ятдесят. Ось цей у нас буде коштувати триста гривень. Ось цей у нас буде двісті сімдесят. Ось цей у нас буде коштувати триста гривень. Ось цей буде двісті п'ятдесят. Такий більш-менш гарненький. І ось цей буде у нас коштувати сто вісімдесят. Ідемо далі, буду щось іще показувати. Так, продовжуємо. Дивіться, знайшов ось таку купу болтів, гайок, шабочок різних, гроверів. Ну і дуже багато чого там цікавого такого. Ось так. Гвіздки всі повибирав. Он більш-менш така купка є. Ну, лишилися такі. Шплінти лишились, гвіздки мілкі лишились, ну то таке. Дивіться, двадцять шість кілограмів, вісімсот п'ятдесят грамів, тисяча двісті гривень. По сорок п'ять гривень за кіло. Кого устроє, забирайте. І буде вам щастя. Є тут і шестигранники, якісь такі цікаві, незрозумілі для мене. Є й дуже багато чого цікавого. Ідемо далі. Так, дивіться, все старе, але є й нове. Таке, щоб можна було вам продемонструвати, можна було вам щось показати. Знайшов ящика, ось такого гарненького, знайш-, знайшов каністру більш нову на двадцять три кіл-, літри. Розміри ви бачите.
Е, все інше старе. Просили показувати щось старе, буду показувати, демонструвати. Дивіться, лущилка триста п'ятдесят гривень. Кріплення все є, все в ній присутнє. Далі йдемо. Є е, ящик гарненький, легенько все відкривається, все в ньому добре. Ціна даже є. Прескурант. Он даже этот. Все ціле, не гниле, без дирок, без всього. Ціна за нього п'ятсот п'ятдесят гривень. Буде ваш. Е, далі йдемо. Є домкрат сто п'ятдесят гривень. У мене їх три штуки є. Тому кому треба, пишіть. Наковальня. Ось така триста п'ятдесят. Гарненька, красива, зроблена із е, железнодорожної рельси. Ну, вагу там можу написати. Каністра на двадцять три літри. Нержавійка з ручкою, пробка відкручується, все в ній добре, зварено, красиво. Ціна за неї буде сімсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо, що в нас іще є тут? Буду називати, а ви там шістдесят гривень. Ця в нас буде сорок п'ять, двадцять, тридцять п'ять. Ці будуть у нас по п'ятнадцять. Ця в нас річ буде двадцять. Ця в нас десять. Ці в нас будуть по сорок п'ять. Молоток буде сто вісімдесят, цей буде сто п'ятдесят. Ці в нас будуть фітінги якісь такі цікаві. Будуть сімдесят гривень, ця в нас десять. Пробки в нас будуть по десять гривень. Навіси в нас будуть сорок п'ять за всі. Підшипники в нас будуть тридцять, десять, двадцять, п'ятнадцять, п'ять, п'ять, двадцять п'ять. Крокодили є двадцять п'ять. Ці по дві гривні. Ці в нас будуть п'ятнадцять, десять, п'ять, двадцять п'ять. Сверло ось таке. В цій коробці було ось таке гарненьке сімдесят. Ці в нас двадцять, ці в нас по десять. Е, букви якісь знайшов. Чи цифри, цифри. Цифри якісь знайшов. Якихось не вистачає, стерті, якихось вистачає. Не переміряв, ночі привіз. Тому, як є, показую для вас. Ціна за ці всі буде вісімдесят гривень. Далі йдемо, є ключі, ось така купа. Ціна триста п'ятдесят гривень. Ну, тому що тут є сварка, є этот, і щоб ви бачили. Ці в нас будуть по десять гривень, ці в нас п'ять, п'ять, двадцять, є букви.
Ось такі зупините, подивитеся. Ціна шістдесят гривень. Е, ключ сорок п'ять, це сорок, тридцять, райбер різаний, кому там треба. Е, ціна за нього буде, та хай буде тридцять гривень. Так, заготовка буде двадцять п'ять, ці п'ять, десять, тридцять, квадрат буде тридцять, е, ця в нас буде сорок п'ять, п'ять гривень, десять, двадцять п'ять, головка на чотирнадцять, двадцять, десять, п'ять, десять, двадцять п'ять. Пружини знайшов, також в ящику лежали. Ціна за них по тридцять п'ять гривень. Ця в нас річ буде двадцять гривень, ці в нас по двадцять. Кувалда на два кілограми, така гарненька. Повністю нова. Кована. Ні разу не використовувалась, ні разу не набита була. Ціна двісті вісімдесят гривень і буде ваша. Так, далі йдемо. Є пласкогубці різні. сорок п'ять, тридцять п'ять, тридцять, двадцять, двадцять, тридцять, сорок п'ять, десять, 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 десять. Ці всі по десять будуть, ці також по десять, ці п'ятнадцять, ці двадцять. Ця пружина буде у нас п'ятдесят, шампура в нас будуть сорок п'ять, шило ось таке двадцять, ножі в нас будуть по п'ятнадцять, ця в нас буде п'ятнадцять також. Ця в нас річ буде тридцять, ця в нас буде сорок п'ять, заготовка буде сорок, ця в нас двадцять, рубанок сто п'ятдесят, ця в нас буде сімдесят, і для розбортировки колес ось така річ цікава сто двадцять. Все показав, все продемонстрував, крім ключа. Ключ, як завжди, сто двадцять гривень. Ціна незмінна. Є у мене ще їх багато, тому це не проблема їх знайти. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив щось для себе цікаве, відмічайте, присилайте фото того товару, будемо з вами домовлятись і будемо відправляти. Відправляю як Укрпоштою, Новою поштою, є змога відправити делівері. Кому як буде зручніше, так і відправлю. Є накопичення, тобі ж можна відкласти ці речі, які ви оплатили. Е, оплатили, я відклав, назбиралась купа і я відправив. Е, кому як буде зручніше, там, якою поштою написали та й все відправив. Всім дякую за те, що дивитеся, додивляєтеся до кінця, е, лайкаєте, коментуєте і дискутуєте якраз по поводу цього всього. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.